Всім привіт! Вже третій день. На вулиці прохолодно, хмарно, але дощу нема. Я не знаю, чи то наша околиця така кожне літо, з року в рік. В нас, як приходить літо, нас оминають дощі. Починаються дощі вже, коли вибирається картопля, коли вже осінь наступає. Минулого року я чекала, поки дощик все-таки полиє на мою картопельку восени, і вона все-таки ще вбере в себе водички. Але набрала вона в себе забагато водички, стала водяна, тому в мене залишилася більша половина картоплі в погребі, яку я буду витягувати і буду я її якось утилізувати. Що у мене робиться тут? Зараз я вам покажу. Експериментальна грядка. Ось сухо. Собака, балабака. Огірки. Помідори якісь такі, я не знаю, що за помідори. Патисон пана Пьотра. Все почало заростати, буду сьогодні полоти, бо я не хочу. Тут помідори, помідори, салат вже почав вистрілювати. Я не можу його стільки багато з'їсти. Ось такі качани, гарні, м'ясисті. Почав вистрілювати вже на насіння. Собака мені зараз пообриває все на світі. Огірок жовтіє. Ось так. Червоний буряк мій воскрес. Бачите, який став. Я була бризкала його від попелиці, і він отакий в мене став вже, бачите, пройшло 4 дні, наскільки він став більший. Кому, хто дивиться моє відео перший раз, можете перейти на попереднє відео, подивитися, наскільки був маленький бурячок. Тут до порядку вже почали доходити мені мої помідори. Посадила цибульку так, що вже можна смикати цибульку на зелень. Я не люблю цибулю взагалі, а зелену цибулю я просто обожнюю. І я буду її заморожувати в морозилці. Поріжу і буду заморожувати. Ось така в мене цибулька. І такий в мене самосів помідори, томати. Собака, ну не талапай мені город. Це я їх викорчувала там. У мене вони насіялися, де було минулого року помідори. Пес! Дає мені зняти відео. Були помідори, волове серце, я їх викорчувала. Тут у мене ось кабачки. Кабачки, ось такі. Почали цвісти.
Бачите, кабачечки мої. Бджола залетіла. Там, де нав'язався цвіт, тут всюди кабачки. Такі. Бачите, там кабачик. Так що скоро буду мати кабачки. Все. Фокус збився. Будуть кабачки скоро. Цвіт такий великий. Хтось там жарить цвіт кабачковий, я бачила, але я почекаю, коли в мене будуть чоловічі квітки розцвітати, тому що це цвіте кабачик сам. Огірочки просапала. Збився фокус. О. Просапала огірочки, ті ще не сходять, а ті вже великі. Отакі в мене огірки. Картопля, бачите, картопля дощу нема, вона жовтіє. І щось їй робиться, коротше. Не можу полити, не росте, не росте. Йо-моє. Ого. А то що таке? Подивіться, що. А я й не бачила. Подивіться. Йокарний бабай. Треба буде картоплю сьогодні терміново оприскати. Помідори. Помідори пана Петра цвітуть, цвітуть, цвітуть. І от вже в мене отакі навіть є помідори, бачите? Ось. Отакі помідори. Треба попідв'язувати, бо деякі корчі такі здорові, великі вимахали. Тут така вони посадила. Тут капуста в мене її їла, білокрилка вже пропадає, диви, собака зариває кістку. Ти що, дикий пес? От, а патисони пана Петра, бачите? Тут, там, там. На кінці капельного поливу, я її там поливаю, і вони собі ростуть. От моя малина. Малина, там річка, боже, холодно, я аж в руку змерзла.
Покажу вам, друзі, трошки, як в парникові в мене справи. Зараз. Оце вже такий перець. Час швидко йде, воно собі дуже швидко все росте. Я недавно просапала, а бачите, ось знову почало все рости. Баклажани. Подивіться, <laughs> редиска. Дивіться, така і така, і навіть ось така. Які гарні <laughs> красиві квіти. Огірочки мої цвітуть, он, дивіться, які. І навіть вже є ось таке. О, ось. Отакі огірки. Повзуть собі вверх, попідв'язувала. Тут теж баклажани. Такі вже випускали вже на цвіт. Бачите? Я ніколи баклажани ще не вирощувала. Це тут і перець мій вже попускав на цвіт бубочки. Ось такі го. Так що такі то справи. Ми пропололи малину і вже скоро буде малина. Дивіться, так її багато. Ось, ось. О, бачите, вже буде червоніти. Ось моя малинка, отака тут. Це для дітей. Кілька вишень почервоніло на дереві. Яблуня. Немає жодного яблука. Я думала вже подивитися. Сигнальний цей. І мій чоловік чекав тут, а ось на черешні були ще ягоди. Чекав, чекав, поки вони постигнуть. Хотів попробувати, що то за черешня. Ну, я, звичайно, попробувала, дуже солодка, дуже добра. А мій чоловік чекав, чекав, поки не прилетіли шпаки і не залишили йому ось таке. О, мої хрюнділі. Мої маленькі хрюшки. Що їсте? Мої малесенькі. О. Ось їдять, там п'ють. І такі справи. Вже повним ходом йде в мене полуниця. Збираю полуницю, вже закривала варення. І пішла була до мами, нарвала черешні і закрила черешні. На зиму будемо їсти. Ось полуничка ще моя. Вже сьогодні треба буде обібрати полуницю. Невелика, тому що більша вже постигла. А я люблю маленьку. Мені з неї подобається варення. Ось така полуничка у мене.
Ось така. Кожного ранку діти собі їдять з цукром, сметанкою. Добре. А це розцвіла матіола пана Петра полуниці. Вечором дуже гарно пахне. Ось так. Ми в неділю їздили з чоловіком в ліс за грибами. Не їздіть в неділю в ліс. Це гріх. Не було грибів, закипіла машина, але прогулялися. Набрали з калюжі з болотом води, налили туди, я не знаю, як це називається, радіатор, коротше, не розуміюся я в машині. Налили ми туди води з болотом і з горем пополам ми доїхали додому. Знайшла якась звірина, вирила трюфель білий, ну, такий картопелька середня. Трошки такий половина був підгнивший, в ній, ну, вже такий, в нього не було запаху, чи він прошлорічний, не прошлорічний, бо він свіжий був. Але факт тому, що я знайшла білий трюфель. Вам нічого не показувала, бо телефона я навіть з собою не взяла, залишила вдома дітям. От і такі в мене справи. Так ми з чоловіком <laughs> в неділю відпочили. Поїхали до його батька, я взяла собі насіння, туди-сюди, посиділи. Діточки були вдома, тоді на обід поклала Дениса спати свого, а Настінька гляділа за ним. І ми мали в неділю трошки відпочинку. Отже, друзі, підписуйтеся на мій канал. Буде весело, цікаво, буду викладати дуже багато відео. Я так чекаю дощу, ви собі просто не уявляєте, бо я маю надію, що в лісі вже нарешті прокинуться гриби. Собака! Гш! В лісі вже нарешті будуть гриби, і я буду мати змогу викладати вам більше цікавого контенту. І якщо вам не важко, підписуйтеся на мій канал, кладіть вподобайки або не вподобайки, байдуже що, пишіть будь-які коментарі. Я буду дуже рада новим слідкувачам. Буду викладати багато цікавого контенту, буду викладати багато прикольних, прикольних рілсів. Я вас цілую, люблю і дуже чекаю в себе на каналі.